Йопта, ми вже чайник кипить.
У нас вже привал був. Перший привал ми вже зробили.
Вже все. А ми вас ждем, ждем, блядь.
Ну нічого не зробиш.
Це в нас був привал, ну як?
Нас там саргаси затягнули.
То заправка цього корабля.
О! Йо-моє!
Ти що, дивись, щоб пальці не врубай.
Чоловік за бортом.
Це Ізяслав?
Ой, зараз буде.
Ми вже два рази спитали.
Ще поки да.
Який то город?
Чи ми проти течення не йдемо, ми переживаємо? Може, це вже Умань?
Щоб ми не запливли десь ту, де
Люди ковер стирають, питають, де ми, знаєш? Ізяслав.
Та ти що? А вони повелися і все правдоподобно кажуть.
Туди, каже, направо повернете, наліво.
Ізяслав, вам туди, туди.
Треба було питати, як на Антоніни.
Та ти що, що це зараз буде?
Ні, ну балдежно, я тобі кажу. Супер.
Блядь, дивись, бо зараз психану, я ще шостий влізе, блядь.
Головне, що він видержить, чуєш?
Тримай!
Повір мені.
Я зараз поїду до заправку, візьму вкусненько.
Слухай, в нас просто там впереді понтонний міст, треба ще клієнта.
Бери, підсаджуйся.
<laughs> Так що ми візьмемо навіть двоїх.
Так.
Головне перетягнути.
Ні, Саш, я їм до хрена, я вам не вигодний.
Блін.
Сала трьохлітрова бутилка є, бачу.
Та є, тут провізії стільки, що можна.
Щас раки підуть.
А рак і риба, дивись, це ж думаєш, що брали юн?
Зараз буде раків риби куча.
Вже наловили?
Ні, то це ж ми їх брали, бачите, вони сидять рибаки.
Та ті рибаки. Що ти думаєш, ми їх катаємо на халяву?
Це водолаз.
А там за мостом якраз хорошо раки.
Ти бачиш, які обречені лиця ці сидять?
Зараз будуть пірнати.
Слабо їх відкормили.
Ні, ну ми зразу підкормили.
Це плот не витримав. То по вас видно, що ви привал робили, вони щось нормальні сидять.
Ми зразу їм їсти чуть-чуть дали, щоб вони ще робили. Бач, на веслах сидять.
Вот так вот.
Що то дивися, штіль, короче.
Повний штіль, ну нічого, ми йдемо.
А куди нам спішити? Ми зараз такими темпами долупимо сьогодні до Нікішина, але 2 дня що робити?
Зараз голод, потім цинга, я вже знаю.
Я взяв чеснокодавку, знаєш.
Цинга, такі без зубів приїжджаємо, дьосна окровавлені. Ми з собою стоматолога спеціально взяли, щоб від цинги лічив, зуби вставляв.
Що загибає вже.
Тут немає ненужних людей, я тобі тут все продумано.
Доходимо до... Рибаки вже удочки змотують, бачиш?
Мужчини, пробачте, будь ласка, ми трошки Ой Боже, кого я бачу?
Зараз, бляха, за тебе за шию зразу.
Здравствуйте. Тихо, Вова, що це ти робиш?
Не лякай рибу.
Вова, що це ти робиш? Людина рибу ловить.
Ні, той тирчкою лучше не все, а так пропливайте і вперед.
Добрий день.
Добрий день. Може, якщо він добрий.
А що таке, трошки не клюнуло чи що?
Зараз клюне, подожди. А чого це в тебе бачу, ще не клюнуло, бо вже плав би плив би, а не ти.
У нас клює.
Нас все клює.
Ну, чайник закипів.
Якраз нас.
Все, можна це, ошпаритися кропом, я?
Яким укропом? Там ще вогнища немає.
Чуєш, не бери сука палку,
Не бери, не бери, піду сам.
Ми ж тут рибу ловимо, то для чого це?
Ми тут пройдемо тихенько.
Да, ви собі по теченні.
А що там, плітка клює? Чуєте, плітка клює?
А?
Плитка клює.
Іногда клює.
Дядя,
Плоти не плавають.
Як плоти не плавають. І як.
На вікно привіт такий, починає такий.
Так що.
Є.
Але знаєш, один раз було таке. Хлопчина посварився тут з одним на обриві. Та й дуже перепливає сюди. Переплив туди-сюди, я думаю, ти пливи, але якраз на одне.
Ми тебе должны берегти.
На
Причал.
Блять, замануха, ні.
Юлік, до ми. Руслан забере. Це так.
І плитку щось вона там далі ловить.
А скільки плит?
Да.
Ти знаєш, скільки в мене на
Я бачу.
Ти собі не представляєш. Зараз починаю тут саме.
Передавали мені.
Ви вже загораєте чи що, ні?
Вже все. Ми поки пливемо, закривали.
Ми дітвора, що свої місце, беруть тут правий берег. Найбільше течія.